З'явилася в ЗМІ, в моніторингових каналах інформація від трекінгу про те, що готується масований ракетний удар. Величезна кількість, 18 бортів Ту-95, Ту-160 біля України, споряджені, готові до обстрілу. І зазвичай ми дуже серйозно реагуємо на таку інформацію, бо знаємо, як це буває, які бувають наслідки.
Ну, три споряджені, і просто є такий знаковий момент. Транспортний Ан-124 прилітав, а зазвичай він прилітає, коли підвозить ракети.
Ну і літають вже кілька днів, власне, оці літаки, цей літак, який просто моніторить, аналізує повітряний простір, тобто визначає цілі. Фактично все сходиться. Проаналізуйте, будь ласка, цей рівень загрози.
На жаль, він збільшується. Тобто це говорить про те, що крім безпілотних засобів ударних, які застосовує щодня Збройні сили Російської Федерації, мається на увазі шахеди, доведена їх кількість застосування за добу вже 170 плюс-мінус. І ще в окремі дні якби додаткових завдань, коли визначає там Путін, наносить удари і додається ще ракети різного типу. Ракети, які несе повітряна платформа, такі як Ту-95МС, Ту-160, Ту-22, М3. Це ракети, ну, перші два типи Х-101 чи Х-555 в варіанті без'ядерному, чи Х-22, це швидкісна гіперзвукова ракета, яку дуже важко збивати з літака дальньої авіації, до яких відноситься Ту-22М3.
Угу.
Боротьба з такого роду засобами повітряного нападу – це нанесення ударів там, де виробляються ці засоби, тобто відповідні ракети, літаки, які є носії, це другий етап, склади, де зберігаються, потім літаки в повітрі, але у нас таких можливостей поки немає, і вже безпосередньо, коли заходять на територію України по об'єктам, то знищення відповідним чином засобами протиповітряної, протиракетної оборони цих засобів повітряного нападу. Підсилуємо наші спроможності з цього приводу, наносимо 11 числа удари по Саратову і по Енгельсу. Ми знаємо, неодноразово наносилось. Ще потужності з цього приводу не такі, як нам би хотілося би. Але ця робота йде. І ну, я вже не говорю про пропагандистські підходи відносно того, що якимсь чином там Росія готується до переговорних процесів, наступних кроків і таке інше. Нам треба чітко, реалістично сприймати те, що робиться, а не говориться пропагандою російською і, на жаль, не тільки російською, а останній час підігрують цьому американці по ситуації, яка у нас тут складається і по оточенню наших військ, і по тому, що не треба було починати майже подумати цю війну, тому що Росія така потужна і так далі. Можливо, це така підводка по-трампівськи, але ми оцінюють всі, і в першу чергу Україна, буде все це за результатами, за конкретними діями, які поки ще не видно з боку американців.
Ну, а <clears throat> ви вже згадали оцей варіант, коли фактично американська сторона, яка чекає і пробує схилити Путіна до перемовин щодо припинення вогню 30-денного, тобто до ceasefire, Трамп повторює абсолютно наративи російського генштабу і пропаганди про те, що на Курщині оточення, велика кількість українських військ, і тут має бути великий гуманіст Путін, який їх пошкодує, як каже Трамп, і збереже їм життя. От, і вся оця інформаційна тріскотня довкола Курської операції. Тобто ми бачимо, росіяни тиснуть, Суджу вони вже контролюють, як і декілька населених пунктів довкола неї, але при цьому з'являється свіже. Тобто велика кількість маленьких таких роликів, відео, свідчень про те, які страшні воєнні злочини вчиняли Збройні сили України на Курщині. Для чого ці новий серіал з мальчиком в трусиках запускає Росія? Яким чином вони хочуть цим скористуватися? І чому Трамп повторює брехню російської пропаганди? Яка мета?
Ну, з точки зору російської пропаганди відомо, ви саме приводили історії ще з 2014 року. Це ж не те, що вони почали щось таке нове робити, це продовження старого, але активізація відбувається в зв'язку з можливими початками цих переговорів з боку російської пропаганди. Інше питання, якби нове для нас, те, що відбувається з боку американців і президента першого, тобто, що він повторює російські наративи і подає цю інформацію. Деякі оглядачі західні говорять про те, що це така стратегія Трампа пов'язана з тим, щоб підіграти росіянам, щоб тим було більше можливості переходити до вирішення питань по, як бачить це Америка, чи спільно з росіянами, і якийсь люфт для оцінки глибинним народам. Тобто, ну, наскільки це спрацює, це велике питання. Вистава з боку Трампа продовжується, така глобальна очина, і, на мій погляд, нам, Україні, виважено і терпляче треба доводити об'єктивну ситуацію з цього приводу. Ну і в найближчий час ми побачимо кроки з понеділка, якби відповіді, і яким чином буде далі. На словах Путін якби погоджується, навіть вплоть не схвалює тимчасово, а треба виходити на всебічне перемир'я, а не зупинення бойових дій на 30 діб. Але це теж з його боку якби ігри пов'язані з тим, що значить, він ставить високий рівень своїх ставок, а потім поступово, можливо, в чому буде йти на зустріч. Оце таке собі стратегія. Ми не віримо в їх, скажімо, дії щирі росіян, велика історія стосунків. Ну а Трамп поки що більше грається, чим досягає конкретних результатів.
Пане Ігоре, ми наших дроноводів пробували це розпитати, вони не беруться аналізувати відеокартинку, а вам, може, вдасться.
Пане генерале,
Напередодні Зеленський якраз говорив про те, що Україна пройшла бойове застосування, випробування ракети модернізованої «Довгий Нептун», так було названо. І от ми дивимося атаку на Туапсинський нафтопереробний завод, там все гарно горить, палає. Деякі російські пабліки казали, що це був удар не безпілотниками, а саме ракетою. Чи ви дивилися, аналізували ці кадри і чи можемо говорити про те, що наш «Довгий Нептун» досягнув цілі саме в Туапсе?
Так, це такий досить важливий знаковий сигнал для тих, хто спостерігає за розвитком нашої ракетної програми з 22-го року. Там не тільки «Нептун», там і «Сапсан Гром-2», ну і ряд не буду перераховувати, програми ракети, дронів дуже важливих для нас. Ми інформували, в тому числі і ваш канал, про те, що проводять іспити. Дуже принципово важливо для нас балістичного комплексу ракетного, такого, як є «Сапсан», свій час приймав участь в опрацюванні першого етапу.
І взагалі це така многострадальна програма, яку зупиняли і фінансування, і просування апологети російські, але от вона, на мій погляд, в цьому році, як і з довгим Нептуном, маємо надію, що буде проводити іспити по бойовому. Відносно Нептуна хочу звернути увагу, що це вже майже третя модернізація цього ракетного комплексу. Первинно розроблялася комплекс ракетний «Берег корабль», і ми знаємо історію з крейсером «Москва». Потім був модернізований до ракетного комплексу «Земля-Земля», і збільшилася дальність до 400 кілометрів. І тепер виходимо на так званий довгий Нептун, дальність якого до 1000 кілометрів, і іспити були, і є кадри, кого це цікавить, подивитися в гуглі відносно дій на дальності, скажімо, ну, прогнозується до 1000, і робота продовжується. Але це крилата ракета. Питання йде по балістичному комплексу. Ракета цього комплексу в минулому році успішно провела, було проведені іспити, про це говорив президент, і робота продовжується. Має надію, що, ну, вийдуть на підсумковий стан по цьому оперативно-тактичному ракетному балістичному комплексу. Це дуже важлива ситуація, яка складається, мати саме такого роду зброю, такий інструментарій для нанесення ударів по об'єктам ворожим.
Так, його вже оцього Нептуна вже називають аналогом Томагавка, і деякі експерти оцінюють, що ми зможемо виготовляти від 30 до 60 одиниць таких Нептунів щомісяця, що, зрештою, дещо змінить розстановку сил у цій війні, особливо в такі моменти, коли десь там якесь припинення постачання відбувається. Пане генерале, ще про ось ці заяви ми чули, що закінчуються в нас то одні, то інші ракети, і до ППО, зокрема, от ракет до САМПТІ зараз бракує. Раніше казали, що ракети до Патріотів закінчуються. Наскільки це, власне, такі емоційні заяви? Чи справді бувають такі моменти, коли партнери не встигають підтримувати? Ми розуміємо, що коли бракує ракет до ППО, це загроза для об'єктів критичної інфраструктури, для цивільного населення.
На жаль, бувають такі моменти. Це показує, що ми досить глибоко залежні від допомоги наших союзників, а позиції союзників, як ми бачимо, змінюються. І тому треба все ж працювати з ними, щоб Були до поставки, незважаючи на всі події, і тут з тими ж американцями, там у них ще від Байдена є 4 мільярда додатково на закупівлі, важливо на те, що проплачено, щоб не зупиняти, а продовжувати поставки. І окрема тема набирає оберти, це з європейцями і не тільки, по світу державами, які нас підтримують, і робота з ними. Це і будівництво спільних підприємств, розробку озброєння, і тут є таке проривного підходи проривні спільні, тому що ми пам'ятаємо, до 22-го року вони там, значить, науковці їх і компанії прикривались таємницею що країн НАТО і так далі. Зараз це по великому рахунку відсунуто в бік, і вони пропонують спільно з нами напрацювання, тому що наші розробки просунулись на рівень світовий по багатьом напрямам, і вони хочуть цей досвід використовувати. Ну і потім європейці бачать, чим і як може обернутися такого роду поведінка американців для їх безпеки, і тому суттєво просунулись в питаннях постачання України, фінансування, в тому числі спільне. Приклад є і Данії, і Німеччини, зараз Норвегія, скажімо, в виробництві, і питання у часі, і питання в масштабуванні. Але одночасно є і нові проекти, наприклад, хочуть європейці виробляти стінгери в Європі, хочуть виробляти більше, ніж німці, ракети ПАК-2 до Петріотів. Ну, багато таких напрямів, про які можна говорити, які для нас суттєво. А ППО і протиракетна оборона, ми бачимо, була, є і буде завжди принциповим в безпеці нашої держави, виконанні завдань в цій війні.